І через деякий час маю отаке решето. <laughs> Насверлене, що я з ним наробив, як воно тепер далі буде. Мені в цьому допомогло оце корончасте сверло. Але якщо ви плануєте собі купувати, то я б радив вам не брати отакі, тому що вони швидко тупляться, їх постійно при сверлінні потрібно охолоджувати і підточувати, охолоджувати і підточувати. Краще брати отакого типу корончасті сверла, в них оці наліпки, ну, напайки, вони набагато міцніші. І, в принципі, ним довше можна працювати. Отаке одне відпрацює, як оці два. Тільки ці треба постійно заточувати, підганяти, охолоджати. А це взяв і попер. Тільки я не кажу вам, яка фірма, і не звертайте на то уваги. Треба брати гарні. Це особисто мій досвід, ви можете брати як хочете. Ну і скоро з цього всього треба буде клепати підсилювач. Спочатку буду робити ці виштамповки підсилення, а потім уже на листогибі буду згинати його під необхідними мені кутами.